Батл тандир і гриль. Сьогодні у нас така страва незвичайна, для, що для гриля, не говоря про тандир. Це у нас буде десерт, класичний шоколадний фондан. Висипаємо наш шоколад, дві з половиною столових ложки какао. Порція еспресо.
Закладаємо наш фондан.
Ми приготували шоколадний фондан. Температура плюс-мінус у нас була однакова двісті двадцять — двісті п'ятдесят градусів. По таймінгу ми випікали однаково по вісім з половиною, по дев'ять хвилин. Ну і дивимось на результат, який у нас вийшов. Ну і у нас вже трошечки остив, ну, поки Серега настроївся. Да, Серега, хто винуватий?
Я
Угу. Поки камери свої настроїв, ну, він у нас остив, ну, бачимо, коли він був гарячий, середина у нас була ось, ну, в принципі, як должен бути шоколадний фондан. Ось. М-м, смакота. Дивись, що він там наготовив.
Кекси з тандира. Хоча все покаже експеримент.
Ложку не зламай. Ну, брауні. Ну.
Не витікає.
Сірий, ми приготували два рецепти: шоколадний фондан і брауні. <laughs> Підійде? <laughs>
Можемо бачити, що тандир наш фондан зробив більш підсушеним, ніж того б хотілося б.
Ну, з великою радістю я можу сказати, що три нуль маленький виграв. <laughs> Заради фондану потратити півтори години, щоб розігріти тандир. Ну, типа, ні. За цей час, коли ми одночасно поставили наші десерти, то кераміка справилась чудово, а тандир за цей час він його висушив. Тобто він забирає дуже багато вологи, він не предназначений для цього. Ну, результат, як ми бачимо. Стандартно колокольчики, лайки, там, що там пишуть, там, е- коментарі від цих, як його, Сергій? Хейтерів. Хейтерів, да, тому що без вас дуже скучно. Чекаємо вас. Е- ну і підписуйтесь, діліться відосом. Пока.